Сьогодні розповідаю, як можна визнати заповіт недійсним та хто має право оскаржити його в суді. Якщо це стосується вас та вашої родини, залишайтеся з нами до кінця. Заповіт – це особисте волевиявлення людини на випадок смерті щодо свого майна. Він гарантує право власності, гарантоване Конституцією, але, як і будь-який правочин, може бути недійсним. Види недійсних заповітів. Нікчемний заповіт складено особою, яка не мала права його оформлювати, або порушено форму процедури його посвідчення. Нотаріус самостійно відмовляє у видачі свідоцтва права на спадщину, а у разі незгоди можна оскаржити в суді. Приклади нікчемних заповітів: складений особою без права повної цивільної дієздатності, без підписів, печаток та дати, через представника, який не мав на це повноважень. Секретні заповіти з порушенням вимог, заповіти на спадок за договором. Оспорюваний заповіт може бути визначеним недійсним через суд, якщо волевиявлення заповідача було недійсним, через обман, погрози, насильство або, наприклад, у складних життєвих обставинах. Обов'язкова частка на спадщину. Деякі особи не можуть бути позбавлені права на спадкування. Це, наприклад, малолітні, повнолітні, неповнолітні діти, непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатні батько або мати, непрацездатні вдова або вдівець. Вони мають право на половину частки відповідно до закону, незалежно від заповіту. Оскарження заповіту в суді. Позов може подати особа, чиї права порушено. Особи з правом на обов'язкову частку, спадкоємці за законом, спадкоємці за іншим заповітом. Важливо, позов подається лише після смерті заповідача та розглядається судом за місцем відкриття спадщини. Якщо вам потрібно оскаржити заповіт або відстояти право на обов'язкову частку, звертайтесь до компанії «Правовий лідер». Ми допоможемо вам юридично скласти заяви та оформити все без помилок.